Ей, йо, чувачки, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh. І сьогодні ми будемо грати в оригінальну Geometry Dash. Е, е, я вже вам говорив, що я вже проходив. Е, в мене вже є дві часті, як я проходжу Geometry Dash World, тому подивіться ось ці два відео. Тому зараз я буду проходити Geometry Dash, я вже пройшов стерео... Е, я вже давно пройшов і Stereo Madness, і Back on Track, і там, е, я не знаю, ну там Polargeist, е, Base After Base. Я зараз хочу пройти е, рівень Dry Out та Can't Let Go. Я зараз вибрав рівень Time Machine, тому що мені здається, в ньому самий крутий трек в Geometry Dash. Я, блін, я його на шістдесят з чимось відч... відсотків пройшов. Е, то... Тому мені здається, що є шанс його пройти, але це дуже мало вероятно. Монет, монету я не буду брати. Ось шістдесят відсотків. Я вам говорив, що шістдесят відсотків я пройшов. Блін, ці тройні шипи. Давайте інший рівень. Наприклад, Clutterfunk. Поїхали. Так. Кстати, ви побачили, що в мене зараз у кубика в нього є така іконка Амогуса. Ну, зараз ви побачили вже. Так, мікрокубік, я його знаю дуже добре. А ось цей момент не дуже. Блін. Так, давайте пройдемо The Theory of Thing, uh, the Everything. Блін. Я, кстати, знаю, що якщо забрати, забрати в Geometry Dash десять монеток, то тоді роз... блін, розблокується новий рівень, типу Clubstep. Це такий демон рівень. Зараз я проходжу Electroman Advance, надіюсь. Отут зверху монета, я, його, я її не буду брати. Тут самольотик для мене, літак дуже складний. Ну ладно, ладно, він не дуже складний. М, Так ось. М. Я вже знаю, як там третю монету в Stereo Madness забрати, забрати, але це доволі непроста задача третю монету в Stereo Madness забрати. М. Ну ви не, ну ви вже це вже давно знаєте. Так. Беда, блін, на цих шипах я завжди мене ще тупив. Блін, да как? Hexagon Force. На-на-на.
Ух, да, я. Так, так, так. Блін. Ну, на, це, ну, на цьому.